Дюбуа почав досить непогано, але Усик знову методично його зламав. Вибирав моменти, бив у відповідь і зрештою завершив справу у приголомшливому стилі. Я думав, що він зупинить його у пізніх раундах, очевидно, це сталося у середніх. Бій був просто насиченим з самого початку, і я насолоджувався ним. Мені дуже, дуже сподобалося дивитися на це. Під кінець поєдинок був вже односторонній, але на початку все було інтригуюче, брате. Та ніхто не хоче бачити Джозефа Паркера в рингу. Чому? Ви з Усиком не продасте цей бій. Йди зароби якісь гроші, зароби хоч щось, поки можеш. Тобто Дерек каже, що ти і Усик не продасте бій? Я думаю, Дерека занадто часто били в голову. Скажи, Джо, ти переможеш Олександра Усика? Я переможу, я вірю в себе, що зможу перемогти будь-кого. Я знаю, що Усик майстер у тому, що він робить, але я вірю в себе, буду важко тренуватися і виконую свою роботу. Погнали! Після свого інтерв'ю Паркер піднявся до Олександра і напряму запитав в нього, чи дасть той йому бій. Вітаю, друже, дуже гарно виглядаєш. Дякую. Я надіюсь, я наступний. Не знаю, брате, хочу відпочити. Добре, чудова робота, Олександре. Відпочинь, скоро побачимось.